Друзі, мир і знову коса на камінь. Знову Путін говорить, що на три дні свята дев'ятого травня, для них це свято велике, день перемоги над чимось, над кимось там. І от в цей час потрібно зупинити бойові дії. Ну і Зеленський, звісно, правильно <laughs> задав питання, а чому тільки на ці три дні? Вам хочеться в мирі відсвяткувати? Так нам теж хотілося відсвяткувати і Новий рік, і Пасху. Нам теж хочеться відсвяткувати в мирі. А чому ви нам не даєте? А ми маємо вам дати це, ну, цю можливість. А чому нам не влупити а, по Красній площі, коли там буде парад? Ну чому нам не влупити саме туди, всім, що в нас є? І нагадати їм, що не все так класно в цьому житті. Ну, звісно, я розійшовся, і, може, це не дасть, ну, плюсів, не надасть плюсів для того, щоб ми могли все-таки закінчити цю війну, але справедливість вона має все-таки бути. Хоча, кажуть, справедливості немає, і правди немає. Е, ну, менше з тим, перепалка ця існує сьогодні. Е, як ви бачите, пишіть. Як ви думаєте, теж пишіть, говоріть. Ми маємо знати думку людей е, з приводу цього. Яким чином має це все бути. Звісно, краще було б зупинити це вже сьогодні. Ну, що заважає? Тут до дев'ятого травня залишилося там геть нічого. Давайте е, сьогодні вже зупинимо вбивати людей. Давайте вже сьогодні буде мир. Ну, так чи ні? Ну, я вважаю, що так. В чому проблема? Трамп говорить те ж саме. Європа говорить те ж саме. Ми говоримо те ж саме. Росія теж не проти сідати за стіл перемовин, як вони кажуть, і Путін, і Пєсков, без будь-яких, без, ну, без, без будь-яких умов. Просто сідаємо і вирішуємо питання. Друзі, все крутиться кругом е- миру. От-от буде мир. Але десь є такі речі там хитрі, про які ми з вами не знаємо. На жаль, ми з вами багато ще про що не знаємо. Чим це все може закінчитися, як воно буде, чи можливо буде Європі і світу надавити все-таки на Росію. Я думаю, що вони могли б надавити з самого початку на них. Виключити їм все. Всі сповіщення, всі можливості торгувати нафтою, газом. Ну, вони могли б зробити з них Корею. Але, але знову ж таки, що б це дало світу? Вони б зупинилися. <laughs> Ні. Ну, ці невміняшки не зупиняться. Їм потрібно воювати. Їм потрібно е- Вони живуть, вони п'ють кров і радіють від цього. Розумієте? Нищета ця страшна, вона породила це, вона постійно. Ну, росіяни, вони ж ніщі. Їм легко в уші вдувати, що вони бідні, тому що американці винні, там, чи європейці, чи українці, все неважливо. Литва, кстати, Латвія, ну, ті теж винні. Фіни були в них винні. Тому вони е, все одно будуть воювати. Я думаю, що мир має бути на таких умовах, щоб вони почали боятися. А для цього потрібно нам Патріота, максимальна кількість е, томагавки, щоб тут стояли. Хоча б на кордоні з Польщею близько, там і, ну, і з Білорусією, і не тільки. Озброєння максимум, можливостей максимум. Е, тоді, може, вони будуть боятися. І ще, саме головне, саме, саме, саме головне, друзі, це е, зробити так, щоб в нас не крали. Потрібна зміна влади, щоб прийшли люди, які знають, що не, не потрібно красти, а потрібно тягнути на фронт. От такі, от тих, хто тягнули ці три роки, або хто з чотирнадцятого року тягнув, їх до влади. Вони будуть тягнути все на фронт, все будуть тягнути для перемоги, для бійців, все будуть робити, щоб було е- краще і ми могли перемагати. От, оце потрібно. В першу чергу, друзі, я думаю. В першу чергу потрібно почати з себе, показати Європі і Америці, що ми можемо все-таки е- змінити оце все. Ми, народ, можемо змінити. Ми самі перестаємо когось тягнути у владу і надіятися на їхні обіцянки. Ми йдемо у владу і вирішуємо це питання, друзі.